Перемир'я, звичайно, повинно закінчитися миром, тому що Україна ніколи не хотіла воювати і не буде хотіти.
Щодо перемир'я, яке було укладене між Україною і терористами російськими, я вважаю, що, враховуючи те, що це перемир'я вже не перше і воно так само порушувалось і порушується і зараз, то не варто очікувати чогось доброго від цього.
Це перемир'я ні до чого хорошого не призведе і, в принципі, не може призвести. Росіяни тим часом укріпляться, і у нас знову втрат буде більше, ніж за часів перемир'я, тому що вони ні разу ніколи не дотримували свого слова.
Я думаю, Україні воно ніякого нічого не дасть таке перемир'я, а Росія тільки згрупирує і посилить свою сили, що танкові, що живу силу. Для підтримки ДМС, сепаратистів, одним словом.
З приводу думок про перемир'я, так назване, да, я кажу, що Росія піде далі, вони не зупиняться. Можете мені повірити. Я вам кажу, що Тарас Григорович Шевченко писав, що кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Бо прийде москаль проклятий, вдарить ножа в спину, витре брудні ноги і спалить Україну. І ще він писав, що коли була так звана Переяславська рада, ви знаєте, да? То були такі в нього думки ще тоді. Богдане, Богдане, ворожий ти сину, занапастив ти нашу Україну. Оце все, я думаю, що все ясно.
Все это все равно закончится долговременной ситуацией, такой вот болезненной раной, которая так и останется в Украине. И пока та ситуация, которая происходит, я вижу, оно к этому все идет. С моей точки зрения, Россия выгодна эта ситуация, чтобы осталась эта рана на теле Украины, и она будет прилагать к этому все свои усилия, там, и дипломатические, и военные, экономические, какие угодно.
Виходячи з попереднього досвіду, я не вірю в те, що воно продовжиться, і думаю, Росія піде далі.
Мені здається, що, по-перше, ну, президенту воно, очевидно, потрібно, щоб звільнити заручників, тому що за ці дні перемир'я звільнено майже 1000 людей заручників, ну і це добре. Росії воно потрібно чисто для переозброєння та передислокації своїх військ. Ну, це теж очевидно, при тому, що перемир'я вона не дотримується і всього навіть не приховує, тому очевидно, що перемир'я довго не протриває, мені здається.
До цього перемир'я ставлюся двояко. Я в нього практично не вірю. Тому що люди, які взяли зброю і пішли проти народу, вони з ними домовлятися не можуть. А про Росію Путін не остановиться.
На мою думку, від Путіна нічого толкового не можна очікувати, бо це людина, яка, я дивлюся, я вже людина стара, багато чого бачив, якийсь він неадекватний, як на моє розуміння. У нього є план по, я не знаю, як його називати, чи це Російська імперія, чи Радянський Союз. Про це багато казали вже, якщо ви чули, то потім буде Прибалтика, Казахстан, Білорусь, оце ж його план. Він, як усіляка людина маленького зросту, в нього комплекс Наполеона, про який ще Толстой писав <laughs> у «Війні і мирі», якщо ви знаєте. Це наполеонівські плани, він відчуває себе великою людиною, великим політиком і таке інше. Тому я нічого доброго від цього перемир'я не очікую.
Я думаю, що ніякого перемир'я бути не може, тому що, ну, вони вже були і вони показали, що вони роблять. Ну, тобто мова у них одна. Найважливіша ситуація для російського управління – це дестабілізація ситуації в Україні, тому що якщо налагодиться життя в Україні, то російська маса, скажімо так, народу не зможе це сприйняти так, як належне. Ну, і вони захочуть міняти своє життя. А це відомо, ну, що з цього може вийти, це тільки звернення власті в Росії.
Я думаю, що якщо під час перемир'я помирають люди, то яке це перемир'я?
В нынешней ситуации, которая сложилась в нашей стране, перемирие, которое объявлено на данный момент, я не считаю, что оно будет результативным. И я думаю, что Россия на этом не остановится, будет идти дальше. Ей, скорее всего, нужен весь юг Украины, побережье, как я так думаю. Лично мое мнение, что они хотят отобрать все море, и Одессу, и ну, то есть для того, чтобы не строить мост, как бы это более легкий путь. Так как я родом из Крыма, я общаюсь со своими родными, я знаю, насколько там сейчас им тяжело, и я не могу, они мне не могут звонить, потому что это у них очень дорого. Я со своей стороны пока еще могу на МТС звонить, но интернета у них нормального нет, провайдеры все отключены. <laughs> Стало еще хуже, и цены дороже. Я была в этом году, ездила. Для меня, честно говоря, Не очень приятно было, когда меня встречали гимном, который даже не удосужились переделать СССРовским. Ну, они там переделали, но музыка осталась.
Я не вірю в це перемир'я. Я думаю, що Росії воно дає змогу підготуватися ще більше, заходити вглуб України. А ми, ну, може, хтось вірить, я особисто не вірю.
Перемир'я Росії я не вірю, оскільки вважаю, ну, звичайно, що воно тимчасове і надалі, я думаю, буде продовжуватися агресія з боку Росії. Але все-таки ми маємо плюси від перемир'я, зважаючи на те, що проводиться менше бойових операцій, як відомо, що меншою мірою помирають люди, хоча, звичайно, все-таки агресія продовжується в окремих місцях. Отже, але, ну, ми все-таки повинні продовжувати якось домовлятися, я погоджуюсь з цією точкою зору, оскільки перемир'я – це є крок до миру. Якщо нам вдасться домовитися надалі, ну, якоюсь мірою, хоча б призупинити якийсь час, щоб сформувати надалі потужнішу армію, щоб змогти мати таку можливість продовжувати війну, оскільки на даний момент ми всі розуміємо, що в нас немає достатньо бойових сил.
Я вважаю, що це просто такий перехідний етап між двома великими частинами війни, який призведе нас або до плавного вирішення і заморожування конфлікту в тій схемі, в якій він зараз існує, або до його загострення, дивлячись, як домовляються зараз там люди, від яких це залежить. Тобто, я вважаю, що просто обом сторонам знадобилася передишка, у кожного свої мотиви до цієї передишки. Що це вильється, я думаю, стане ясно тільки там згодом. Тобто, хто виграє зараз ці дипломатичні ігри, ці санкції, ці тиски, ці перекриття газу, ці там, от так все і вильється. Або в загострення, або в його замороження і, так би сказати, стагнацію.
Я не верю в перемирие. Чем закончится, я думаю, не знаю, чем закончится, но думаю, что Россия дальше не пойдет, будет поддерживать постоянно конфликт теми или иными способами.
Я приехала в Киев 3 месяца назад, когда город начали бомбить. И я очень благодарна как бы Украине, Киеву, то, что они спасли, можно сказать. Сейчас как бы в городе украинская армия, ополчения там пока что нет. Но мне кажется, нужно изолировать просто как бы этих главных Донецка, Луганска, Болотова, Губарева от всех, потому что они настраивают всех людей по телевизору, там, митингами, ну, всем. Как бы их нужно изолировать, и тогда все успокоятся.
По поводу перемирия, мое мнение следующее, что Российской Федерации и ее руководству в данный момент верить нельзя. Будет это все происходить как в том же Афганистане, когда объявляли перемирие чуть ли не каждый день и чуть ли не каждые полчаса его нарушали. Цель у России одна – это дойти до Одессы, забрать у нас выход в море, самый дешевый водный транспорт.
Існує тільки тимчасове затишшя. Я, звісно, не вірю. Бо Путін, як хитрий щур, переформатувався для нових дій. Які вони будуть, важко представити, але вони можуть бути страшніші, ніж ті, що відбувалися до цього часу. Давайте не забуваємо, що по інтернету пішла інформація, що Китай почав масштабні навчання. Давайте не забувати, що Германія не вводить ніяких санкцій. Давайте не забувати те, що перед кожним так званим перемир'ям хитрий Путін починає військові дії. Отже, перемир'я – це добре, але готуватись до війни нам ніхто не забороняє. І я дуже прошу не розслаблятися.
Знать, что там в голове, например, у Путина или что в голове у тех, кто это все затеял, да, потому что, может быть, не один Путин за этим стоит. В принципе, разведка тоже дело сложное, да. Мы мало что знаем, что происходит конкретно. Где-то в России, может быть, у нас в СБУ и в правительстве, там же в Америке, в Европе знают больше. Поэтому, я думаю, в принципе, простому человеку прогнозировать очень сложно.
Я скажу прямо, я не вірю в перемир'я, тому що я вважаю, що зараз відбувається перегруппировка військ Російської Федерації, України. Відбувається мобілізація, одні воїни в'їжджають, другі воїни приїжджають, накопляється сила, енергія, знання, тобто фактично фронт. Ще нічого не закінчено. Я думаю, що так, що там мені кажеться, що читаючи і смотрячи російське телебачення, думаю, що вони все-таки ще свого не відступлять, і вони будуть, знаючи таких людей, як психохарактер таких людей, як Путін, можу сказати, що такі люди, вони просто так не здаються, і вони йтимуть до останнього кінця. От, він нагадує мені по своїй психосоматиці, як Наполеон, як Гітлер.
Був вигран Майдан, це наше діло українське, яким чином от, була злочинна влада знята. Ось, і Росія дочекалася свого, вона всі ці роки, 20 років чекала якогось приводу, щоб насісти на Україну, що вона врешті і зробила. Не через Крим, так через Донбас. І дуже ганебно себе повело місцеве населення в більшості своїй, яке сприйняло і прийняло як героїв цих терористів і оцих місцевих зрадників, яничар, які вважалися Україною. Вони познімали маски і настала там місцева шизофренія. Тобто ті люди, в яких я, наприклад, сподівався, вважав своїх приятелів друзями українськими, вони просто зрадили. От. На мене нападали, коли я йшов з прапором України на Донеччині, розумієте, зривали всі прапори, такі, як коли я говорю українською мовою, треба було обертатися, щоб по голові не дали. Тут дуже складно говорити дійсно з Путіним, з ним неможливо розмовляти словами і домовлятися, тільки, звичайно, силою, але, на жаль, що так трапляється, що сила. От. Але я хочу сказати, що український народ, він ніколи не переможе. Чому? Тому що в нас дійсно ми не за гроші йдемо, наприклад, за свою землю, правильно, а за землю свою, і одне за іншого. Ось, і тому вони й самі розуміють, що вони не виграють це. Ось, тому що Росія, вона не може без України, це для них як голова, як житниця. Давайте згадаємо Голодомор 32-3 рік, давайте згадаємо взагалі 1654 рік, скільки можна знущатися над Україною, лється українська кров. Щоб любити Україну, виходить, треба своє життя віддати. Так неможливо, треба, ми створюємося і живемо, це 21 сторіччя. Ганьба цієї Росії, і що дивиться світ, це сором. Так само, як замовчали Голодомор, так само і зараз. Їм ще соромно буде, що вони не підтримують.
Как говорится, добро всегда побеждает зло. Я думаю, люди одумаются, и все будет хорошо. Потому что, ну, я считаю, что у нас очень мирные жители, и всегда мы гордились тем, что у нас очень хорошие люди, поэтому все будет хорошо.
Я думаю, що перемир'я на Донбасі закінчиться в цілому миром в Україні. Нікому не потрібна ця війна, вона повинна швидше закінчити. Люди, які вимушені переселенці, зараз знаходяться у різних куточках країни, повинні повернутися в свої оселі і відбудовувати свій Донбас.
Перемирие ничем не закончится, потому что, я думаю, Путину никакое перемирие не надо, ему нужна именно часть Украины.
Це тимчасове перемир'я, я вважаю, що нам ще прийдеться брати зброю в руки, щоб захистити свою країну. Ну, протягнеться це рік чи два, не знаю. Но в кінці кінців Україна переможе.
Я можу сказати, що Крим з Україною. І ми все подолаємо і все зможемо.
Перемир'я закінчиться знову театром військових дій, тому що фактично групіровка російських військ, чисельність прибуває і прибуває, вона не убуває. А фактично, як сказати, росіяни ніколи не поступали з тим, що надумали. Візьміть, 56-й рік Венгрія, Сайгон, Чехословакія 71 рік, Афган.
Я не считаю, что в данный момент на Донбассе перемирие, вот, потому что все-таки идут обстрелы только с одной стороны, вот, со стороны сепаратистов. И чем закончится, сложно сказать. Наверное, очередным таким же перманентным перемирием. Хотелось бы, чтобы это, конечно, поскорее все закончилось, потому что страна вся в напряжении. Вот, и мы ждем уже который месяц развязки этого конфликта, но он все не наступает, а все усугубляется. И ожидать от Путина чего-то хорошего, честно, мне кажется, уже не стоит. И уже было одно перемирие, и оно доказало, что никакого на самом деле перемирия нет.
Скорее всего, воспользовались какой-то там вот этим затишьем, стороны сейчас просто перегруппируются. Вполне возможно, что перемирие закончится наступлением со стороны Мариуполя. Им это дешевле и проще, как бы, несмотря на их потери и жертвы, допустим, это проще, чем построить мост тот же самый через Керченский пролив.
Это перемирие ни до чего хорошего не доведет, то бишь это перемирие якобы в кавычках, то бишь, ну, как обычно, до этого тоже было перемирие якобы, и потом с России наступили войска. То бишь я считаю, что это перемирие просто доведет до того, что наступят еще больше войска с России.
Я вважаю, що закінчиться перемогою нашою.
Перемирие на Донбассе закончится в итоге окончанием вот данных боевых действий. Мы, конечно, очень надеемся, ну, чем оно закончится, я не знаю, но я надеюсь на то, что это все закончится миром, стабильностью в нашем регионе. Я сам с восточного региона, так сказать, город Бердянск. Я считаю, и я надеюсь на это, что будет все хорошо и будет наша Украина целостная и с миром.
Перемирие все-таки закончится не совсем миром, потому что подогревается ситуация на востоке России, подогревается искусственно. Там столько техники, мы не так давно в Киеве, но знаем не понаслышке, что такое война, и, скорее всего, быстро она не закончится.
Это может быть, наоборот, хуже для Украины. Почему? Потому что зачастую, как показал опыт даже в Киеве во время этих событий, то есть 20 февраля и другие, вот, перемирия ничем хорошим не кончались, поскольку это всего лишь дает противнику время, чтобы собрать свои войска, вот, и нанести неожиданный удар.
Я думаю, що перемир'я повинно бути, і воно обов'язково настане. Але при такій постановці питання, яку задумав головний агресор Путін, це в дуже важких умовах.
Ну, я надіюся, що на Донбасі закінчиться все миром.
Молюсь кожну ніч. Люди сплять, а я не сплю. Я молюсь, щоб Господь сохранив єдність України, щоб Україна була єдиною, щоб ніхто не зміг його роздробити на частинки. Вона була єдиною, вона повинна сохранитися єдиною назавжди.
Я вважаю, що перемир'я на Донбасі повинно закінчитися оптимістично для нашої країни, але, на жаль, я вважаю, що це буде просто заморожування конфлікту.
На кінець і Україна об'єдналася, і захід, і схід, і південь, і північ. На кінець. Но гіркою ціною, жалко. Краще було б. А позитив такий, що Україна переможе все рівно. При будь-якому розкладі Україна переможе.
Я як просто мешканець міста нашої країни дуже хвилююся, звісно, що буде. І те, що я можу вкласти, це трішечки любові все це. Я дуже бажаю любові людям у серця, мудрості у душі. І я сподіваюся, що це нас кудись виведе.
Сама назва слова «перемир'я» – це проміжок між початком війни і продовженням війни. Тому я вважаю, що це перемир'я закінчиться війною. Але я впевнений в тому, що ми в цій війні переможемо, бо наша незалежність знаходиться на руїнах Кремля. Слава Україні!